Вправа номер 3, п'ятий пункт. Вантаж масою М утримується за допомогою системи блоків, рисунок 4. Визначте силу натягу кожної мотузки. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на цей рисунок 4, я його переніс на екран. Ну, якщо у нас є така система, то масою блоків ми нехтуємо, масою мотузки ми нехтуємо. На сам вантаж буде діяти сила тяжіння. Записуємо собі, що це буде F тяж, тяжіння. Ця сила притягує центр цього вантажу вниз, тягне. Добре. Мотузки у нас тут є два рухомих блоки, насправді це не суттєво. Зверху нерухомий блок, він не міняє силу, змінює тільки напрям сили. Мотузка у нас не розтяжна, не має маси. Якщо натяг одної точки мотузки, як правило, його позначають літерою Т велике, то в кожній точці цієї мотузки, чи зліва, чи справа, всюди натяг буде Т, інакше мотузка буде рухатися до тих пір, поки натяг не буде однаковий у кожній точці. І виходить, що на кожен із цих блоків з кожної сторони буде діяти натяг Т. Ось так можна позначити, що натяг мотузки буде, ще раз, однаковий у всіх точках. І видно, що вгору по відношенню до блоків будуть діяти 4 таких сили. Важливо це лише позначити, насправді задача дуже проста. Якщо правильно позначити і зробити рисунок, обов'язково рисуйте рисунки. Ну що ж, записуємо тоді в дано. Отже, вантаж масою М, ну, нам дано тільки М. Записуємо дано М, маса. Ну і ще нам G дано. Я не буду записати чисельне значення, просто позначимо, бо у нас немає скільки М, чи 10 кг, чи 20 кг, невідомо. І G нам дано. Ну що ж, у нас запитують, визначте силу натягу кожної мотузки. Ми напишемо, шукаємо силу, позначаємо літерою Т. Є? Отже, яка буде умова рівноваги цієї системи з двох блоків? Усі сили, що тягнуть вниз, мають дорівнювати всім силам, що діють на цю систему, що тягнуть догори. Отже, записуємо, що умова рівноваги системи блоків.
Отже, усі сили, що тягнуть вгору, а це у нас раз сила Т, плюс ще раз сила Т, плюс ще раз сила Т. Так, 4 сили Т мають дорівнювати усім силам, що тягнуть вниз, а це лише сила тяжіння. F тяжіння. Окрім того, пригадуємо, що силу тяжіння, так, цю формулу ми пам'ятаємо, що F тяж з 7 класу визначаємо як M, що множиться на G. Тоді, якщо ми це врахуємо, то звідси можна написати 4 суми T, це буде 4T дорівнює. Ну, а замість сили тяжіння пишемо mg. Так? То зараз, якщо ми поділимо на 4, обидві частини рівняння, чи 4 перенесемо по діагоналі, то можемо знайти, чому дорівнює T. Записуємо тоді, що звідси випливає. Звідси випливає, що T велике дорівнює. Так? Отже, mg, що ділиться на 4. Ми не можемо порахувати значення, нам невідомо значення m, а виражаємо ось таким співвідношенням, таким виразом. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначте силу натягу кожної мотузки. Записуємо, що Т, сила натягу, дорівнює mg, що ділиться на 4. Ну що ж, ось така нескладна задача на систему блоків. На цьому вправу завершено.